Відновлювали та допомагали армії. Так охарактеризував життя Миколаївщини у дві тисячі двадцять третьому році начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час підсумкової пресконференції.
Ресурс в нашій області не такий великий ресурс, але ми досягли гарних результатів навіть на рівні країни. Ми йдемо в перших, в лідерах, скажімо так.
Цьогоріч на відновлення пошкоджених об'єктів з обласного бюджету було виділено понад двісті тридцять два мільйони гривень. Ще вісімдесят вісім мільйонів спрямували з місцевих громад. Наразі в регіоні реалізується сімдесят три проєкти. Вже на наступний рік заплановано ще дев'ять. Натомість фінансова допомога також йшла і від держави.
По державному бюджету, так, по відновленню та пошкоджених об'єктів. З бюджету виділено триста сім мільйонів.
Основні заходи з відновлення були зосереджені на відбудові доріг та інфраструктури. Згідно державної програми «Є відновлення» виплачено компенсації на суму понад сто сорок мільйонів гривень.
По міжнародній співпраці відкрито офіс посольства Королівства Данії, Bright Bird відкрита перша датська компанія, яка організовує, створена регіональний офіс міжнародного співробітництва. Президент України відзначив, що Миколаївська область є результативною. Це першочергово завдяки співпраці з міжнародними партнерами і як і нашому регіональному офісу. Йому окремо дякую, їх не видно, вони працюють на грантових грошах.
На допомогу військовим від початку Великої війни Миколаївщина завдяки грошам з обласного, місцевих бюджетів, а також дотаціям від благодійників спрямувала більше одного мільярда гривень.
У нас разом приблизно один і два мільярди гривень. Це не враховуючи те, що перші місяців п'ять просто йшло гамузом терміново і терміново. Це те, що під актами. Це те, що під актами стало на баланс чи, чи поза баланс а, військових частин. Це дуже спеціалізовані речі, кожна під заявку, від комбригу.
Підсумовуючи, Віталій Кім наголосив, що є галузі, в яких регіон досяг значних успіхів. Втім, водночас залишаються й такі, де потрібно більше уваги та зусиль у дві тисячі двадцять четвертому році.
Критична інфраструктура відновлена на дев'яносто дев'ять відсотків, це зрозуміло. Важливо робити відновлення приватних будинків. Функціонально ми все відновили. Тобто нам ще треба ремонтувати будуть лікарні, там, об'єкти, але функціонально ми вже все відновили. Що стосується людей, це першочергово. Для нас пріоритетно аграрний сектор та логістика.
Олександр Матюшенко, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».